Всім привіт! З вами Marlboro. Сьогодні ми будемо бавити, такий я звук убавив. Сьогодні ми будемо строїти свій бізнес. Перший раз я його строю, бо помню, тут бавив кабан та фіксай у цьому режимі. Так, іду. Тут треба строїти таке своє, бачите, таке. Ну, таке, ви добували комп'ютерщику, таке. Сьогодні ми будемо його проходити. Мало магазин. Що тут є? Мені є. Так, мені є купити собі. Ще один є. Ну що ж, два. Бігли додому. Будемо, ми, може, сьогодні такий Кирил. Нанять менеджер. Вау, дивіться, який тип багатий. От нам би такий. Так. Це що? Соно є документ, який бачу. Та бо то це. А ти якого хрена тут? Ну, добре. Стой, стой. Жителя от тут. Стой. Він буде через той, бо мене щось такое. Я була смала. Я, ребят, такой постукаю по наушникові. Пробую, чи що буде. Ура! 30 доларів. Він 300 коштує. По долару на мене. Той магазин. А він що, ти чого, що у тебе нічого немає в магазині? Ми що такий тепер ще раз купимо, ну, далі будемо йти. Я зараз фотки зроблю для аватарки, ну, зроблю скрін. Ну, може, і не буду робити. Просто як це побачити. Тут так довго, ну, я біг. Які ті люди багаті. Може би ще одного наняти якогось бізнесмена. Тут 50 доларів знайшов, як. Стройте. 60, дякую, ще два.
Я назбираю, хочу 200 подивитися, що тут. А такой назбираю 200, поверну. Так, ребята, магазин це поповняю, собираємо цих ботів грошей. Ну, та й біжимо в магазин. Може, можна щось іще. На ці 128 доларів. А далі ми цих ботів будемо увольняти. Далі будемо собі май нормальних класти людей. Може, таких бізнесменів. Можна і так сказати. Давай. Він коштує 200. Ну, я зараз поверну. А я ще піду куплю пару ботів. Ну, буде. Ми скоро будемо заробляти гроші. Цих ботів куплю. Наших ботиків. А чого лиш два можна купити? Що? А я й не знав. Тут є боти. Ой, вибач, я не туди не до. Якщо подивиш відео, вибач, я не туди зайшов. Баги я тут покласти. Іди сюди. Батута і не батута. Ще одного нуба. О, от наш мінімал. Так, цей заробив 200 доларів. Це соберемо собі. О, є 200. Побігли в магазин. Купимо собі ще челика. Будемо такі багаті, як вони. І ми од них не будемо відставати. Вже я би теж такий хотів бути, як Кирил. Багатий. Так, все, ми, що у нас тут є? Беремо цього. Кирил. Бізнесмен. А він що, много грошей буде нам давати? Чи що? Так, ще зайшов, ми могли бути такі, а ми вже чи такі ми вже. Мало грошей заробили. Скільки він буде заробляти? 5 доларів.
Нормально. Що? Блін, на 5 доларів. То погнали, ми ще купимо двох бізнес. Ого. Вони много заробляють. Ну та ще двох бізнесменів купимо. Може, буде щось. Може, якийсь буде. Так, що у нас є? Добрий день. І два бізнесмени. А, то тут. Не понял. А, во, тепер можна. А перше не можна, я думаю, нажимаю. Ну, цього бота якось. Добре. Зароблю 500 повернусь. Ну все, ребята, я собрав з усіх грошей. Вау! Чо за красота? Я тоже таке хочу мати. Все, йдемо, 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 бери, бери. Биренько, биренько, йдемо гроші заробляти. Побігли, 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 будемо мати такі, може. Але можна купити. Ну, докуплю, може, щось можна. Клас так, радуга. У мене він який? Золото, 10%. У мене золотий. Можна сказати, оранжевий. Щось такий наглий. Вона коштує 500. Я думаю, воно май дорого коштує. Одного бомжа хочу купити. Воно не хоче опять. Ви замітили, я нажимаю на бак.
Ну, я не хочу. Дадун, оце файне ім'я, Дадун. Чого? Ви бачите? Зайдім, зайдім до цього чоловіка. Братан. Не можна, надо йти. Бо ж до нього не йдемо, бо він хоче втекти. Вчитель буде їх вчити, пусть там їх. Золотий! Секунду, може, зароблю тисячку, прийду. Все, ребята, я 1200. О, бачите, ми теж йдемо такий забор. Щоб ми були не гіршими. А що тут у нього можна купити? Да, за 1000. Все. Есть. Отже, ще бізнесмен. Ще у нас є? Є. Ну, та й він бізнесмен. Все, у нас на ноль, на ноль. Ті гроші, от ті грошечки наші. Зароблю, куплю ще два вчителі, повернусь. Бляха-муха. Так, ребята, я постояв 2 минути, тут я за 1200 я посадив якогось тут золотого. Ну, що він мені теж буде грошей давати. Я заробив, я його купив за 1200, бо 500, та я не хотів. Собі всякого чудика насажу, то може буде добре. Буду бачити. Він дуже красиво заробляє. Він заробляє 36 доларів у минуту. Чи в секунду, вибачте, то не звук, то звук на не на мову, а на другу. Ну, та ще може трохи. Ще раз. Так, молодець. Є. Так. Гроші, Гроші наші вже все, побігли наняти ще одного такого фермера. Ще одного. Ого, вже 200 доларів. Та я його тут не хотів класти. Біди, як уже є, біди не є. Мені би його забрати. Бізнесмен, мені би його перенести. А, його можна перенести. Ну да. Убрать. Убрать. Тепер я поняв, як цим молотком пользувати. Цього надо бота забрати, бо він тут мішає. Е! Бля! Самуха. Знаєш, тут там хоч щось буде, хоч десь. Можна ще одного дуже полюбили. Так, може, можна вже нового наняти. 3500. Необычный. Ну, берем раз садовника. Я хочу його наняти. Ще раз на базу, соберемо зараз одні гроші. Ще одного садовника, ще одного колекції, щоб могли сообщати. Ви мені не мішали. Так, по ETS буде відео. Не буде відео по ETS, буде Roblox, там ще якісь. Там рейси, я буду возити рейси, а та помали заробляти грошей. І було мені інтересно, не так скучно. Так, 3500 купіть. Купити людину за 3500. Це що за клоун? Ти хто такий? Ти що за придурок? Що кажеш мені? Хочеш бити бити?
О, музику можна виключити. Ура! Ось так мовчив. Дорого. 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 Ми будемо мати стільки, як тот буде, ну та може і будемо і бавити. Місія привиділо 1800. Добре, зароблю. Так, ребята, я ся поверну. Тут я поклав художника, заробив я 3700. Що, ребята, работаем, работаем. Тут ще найму цих бізнесменів, бо вони мені понравились. Тут дорогий. Легко заробляти бабло. Мені такі. Міся, короче, полюбив. Опа. Лізу тут. Таке гроші я не хочу теряти. Дійсно, наймемо ще одного. Там одного ще доста буде. Поки то це буде робити на базу. Ще одного вам тут принесу. Це у нас вот така о башня. Нормально, красиво. Я ще, може, зняну другу часть по цьому. Аж не знаю коли. Буду бачити коли. Коли зняну, не знати. Вона красиво заробляє. Може, ще когось наймемо. Може, ще їм наняти, чи може наняти ще пару тих. Цих садовника ще одного найму. Привіт. Дуже красиво, бляха, прям для ролика. Уйдім. А та я ще одного найму. А тепер я на ньому. Хе-хе. Він поїхав десь. Ще одного бізнесмена купив. Це садимо сюди, куди садовники. Так. І бізнесмена сюди. Опять золотий. Я думаю так, продати цих, що з цими столами, типа, а лишити собі цих 1, 2, 3, 4. А цих теж лишу, та й цих двох, чи скільки тут, трьох цих лишу. Ну, зароблю я 10К, буду бачити. Що махаєш? Ні. Ну, всегда він недовольний. Добре. Ребята, такой. Може, мало зароблю. Прийду. Пройшла приблизно минута. Смотрю, ці гроші заробляю. Нема ще їх наймемо. Понравилися вони мені. Так, я зробив тут фото для аватарки. Так.
Так, вот. Прийшли. Так, що тут все добре. Давайте тут іще одного. Ми зараз місто зробимо, щоб ще одного зробити. Тут якийсь чоловік прийшов. Бери, ти попав у ролик. Привіт, братан. Ти попав у ролик. Ну, хоч з зрителями поздоровкай. Не люблю. 1100. О, і ще одного йдемо найняти. Що є, бублика? Ще одного. Посажу зразу. Щоб був. Не бачите, помале-помале будуть це строїти. Помале ми бізнес будемо розробляти. Продати. З бота собрав гроші. Продати. Так. Залишу. Чекайте, я думаю, як продати. Цього не того, да, продати. І так. Назад. Продати. Все. Геть у нас ся попущило. Ех, на біди не є. Що заробимо бабла мало. Будемо всіх боту продати, та будемо бачити. Беру з усіх грошей. Це є так, тут іще йдемо, собираємо. Собираємо. У нас 8 тисяч! Ого, йдемо щось красиве тепер наймемо. Так, за 8 тисяч. Так, повар. Так, повар, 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 повар. Ти підеш сюди за цих, щоб їм не заважати. Тут за 8 тисяч ти будеш, поняв? Який ти дорогий, йоханий тобі бабай. Бо цей бо дуже много, дуже много роботи не мені знайшов. Так, а цього взяти, перенести.
Фух. Я це так уже напишу, що я його продав, а я його не продав, я його забрав. Бо я його пересадив. То, бачите, було руно. О, немножко, не руно, біди не. Ну, ребята, вже у нас були наші 10 тисяч. 10 тисяч. А ще такий садовник двох ще маємо. Так, кожен по 1200. Нам гія 2400, аби наняти ще одного двох садовників. Мене заїдав телефон, ще би було мені інтересно. Так, так. Шкібіді, так, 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 так. От ще двох наймемо. Ха, тут ще якісь двоє прийшли. Так, що у нас тут є? За три ні, нам є двоє за дві. О, є, все. Пішли на базу. Пішли додому. Опять базу продали. Та чого? Ну, давайте пройдемось. Бачите, всі мають цей забор. Угу. Прикольно. Цей чоловік одного майбагатий. Там вообще капець. Того чоловік ще щось творить. Чоловік теж якийсь. Золото. Золотий, можна так сказати. Я, може, в другій часті їх продам, бо вони не золоті. Ми їх будемо садити кабали золоті. Вони не золоті, та як так тоді? Ніякий бабло не буде ніяке. Є золотий, бачите, який він везучий. Бачу тисячу. Бачу так, ідемо ще одного купимо. Кінець. Я друга часть буде завтра. Може, буду знімати, не знати. Може, завтра буде друга часть. Коротше, не знаю. Так, пішли додому. Додому! Йоханий бабай. І цей ролик був за 25 хвилин. Йду додому, покладу і поверну. Ну, можна, не буде 25 хвилин. Побігли. Двоє золотих. Ого, повезло. Ну, що золотого тут є. Я думаю, другу часті то, типа, покласти золотих до золотих, а всякий десь далеко. Да, ребята, з вами був Marlboro. Сьогодні ми серію закончимо. Завтра буде друга часть.